Поговоримо з вами сьогодні про акумуляторні ланцюгові пили. Три найпопулярніші варіанти. Перша пилка у нас Штіль. Довжина шини тридцять сантиметрів, акумулятор тридцять шість вольт, чотири ампер-години. Зручно знімається. Такий акумулятор. Індикатор заряду. На жаль, сів майже. Поставили, защолкнули. Запобіжники. Пилочка класна. Захист руки. Наступна пилка компанії DeWalt. Довжина шини також тридцять сантиметрів, акумулятор п'ять ампер-годин на вісімнадцять вольт. Знімається не так зручно, як в Штіля, але бистро, бистроз'ємний. Один запобіжник, нажали і працюєте. Пробка для заливання масла для ланцюга. І останній наш представник — акумуляторна пила «Штурм» з довжиною шини сорок сантиметрів, постачається без акумуляторів, але власникам, які користуються іншим інструментом «Штурм», буде дуже зручно. Акумулятори взаємозамінні. Поставили на сорок вольт акумулятор з індикатором заряду для двох одразу і працюєте.